Давно планував зробити кабель, яким можна було б переливати енергію в зарядну станцію з 12-вольтового акумулятора, тим самим поповнюючи її заряд в критичних випадках. Замовив всі необхідні елементи і приступив до роботи. Так як в мене був модуль з дисплеєм, який вимірює напругу та струм, вирішив використати його. Думаю, це дуже корисна річ для того, щоб контролювати заряд акумулятора і не розрядити його надто глибоко. Для того, щоб все мало хороший довершений вигляд, вирішив надрукувати корпус на 3D принтері. Не думав, що крокодили та ще й такі великі будуть доречними, але вони у мене вже були, тому вирішив їх задіяти. Як виявилось пізніше, користуватись ними доволі зручно. Також я вперше використовував силіконовий багатожильний кабель січенням 10 АВГ. І з товщиною кабелю, здається, я трішки переборщив. Так мені порадив Copilot. Паяти цей кабель доволі легко, особливо якщо використовувати хороший флюс.
З розеткою автомобільного прикурювача ледь не трапилась халепа. У комплекті до неї йдуть клеми, але для того, щоб ними скористатись, потрібно мати затискач і дріт значно тоншого січення. Цього у мене не було, тож я вирішив припаяти дріт безпосередньо до контактів на самій розетці. Для того, щоб припаяти такий товстий дріт до цих масивних клем, довелось встановити температуру вище 400 градусів. Навіть за цієї умови паяти довелось доволі довго, що призвело до плавлення пластикового корпусу. Ще б трохи і розетку можна було б викинути. Проте мені пофартило якось цей дріт таки припаяти і доволі міцно. З вольт та амперметра я вирішив використовувати лише вольтметр. Наскільки я розумію, для амперметра потрібно його включати в розрив, тим самим пропускаючи весь струм через нього. Дроти, які йдуть в комплекті, доволі тонкі. Я не хотів все ускладнювати і наражати себе на додаткові проблеми, тому підключив лише контакт вольтметра. Для випробування я взяв свій AGM акумулятор, який вже доживає свого віку та все ще здатний забезпечувати енергією. При першому підключенні до акумулятора виявилося, що вольтметр не працює, оскільки жовтий дріт був не задіяний. Чомусь я думав, що його потрібно підключати, коли використовуєш амперметр, тому довелось допаяти додатково. Плата вольтметра також має два регулятора для калібрування показників напруги та сили струму.
12,90.
Вирішив одразу порівняти показники із моїм мультиметром та відкалібрувати плату, наскільки це можливо.
І тут 2. Має бути 12,95. Є тут може щось таке. 13 вольт.
Поки я був зайнятий пайкою, завершився друк і другої частини корпусу. Я придумав щось таке, що не потребуватиме використання гвинтів, а буде просто затискати верхню кришку. Результат вийшов дещо далекий від ідеалу, але якщо врахувати, що мені вдалося надрукувати це все з першого разу і мій друкарський досвід не є великим, то я задоволений результатом.
На другий день, переглянувши відеоматеріали, я зрозумів, що те, що я назнімав у вечірній час, нікуди не годиться. Вирішив перезняти тест ще раз, а також збільшити його тривалість для того, щоб зрозуміти, чи нічого не гріється. Тест я проводив протягом 1,5 години, далі особливого сенсу в цьому не було. За цей час я помітив, що оригінальний кабель від Bluetti дещо нагрівається. На дотик він був трішки теплим. А от кабель та всі інші елементи, які використовував я, не гріються зовсім. Це виглядає дивним, адже Bluetti мала б використовувати кабель із запасом надійності. Використовуючи мій кабель, підключений до AGM акумулятора, станція заряджається із потужністю 93 Вт. Ось така неймовірна історія трапилась. На все добре.